Топ-5 перспективних ігор, які повинні добре насипати. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про ті ігри, в які я сам граю, які, як на мою думку, повинні нормально насипати, тому сьогодні буде дуже цікаві відео. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Тут ми вставляємо свої результати з нашої закритої спільноти, які просто неперевершені, вони привертають увагу, тому що там профіт, дай Боже. Тому що, товариство, якщо вам цікава крипта, обов'язково підписуйтесь, посилання на канал буде під цим відео, а я починаю говорити про цікаві ігри, які повинні нам нормально принести долярів. Переходимо, давайте почнемо з кінця. Я виділив таку міцну таку п'ятірку, можливо, там декілька ігор буде на одному та самому місці. Але почнемо з того, що на п'ятому місці я віднесу гру від NEAR під назвою HOT Wallet. Чому? Раніше я знімав відео, а зараз навіть не можу зайти. Там потрібно все на все там клеймити HOT. Він в даному випадку вже торгується на біржі WhiteBIT на фьючерсах. Його ціна в районі 16 доларів. Я, чесно кажучи, раніше думав, що це максимально перспективна гра, тому що, розумієте, тут вже є дійсності цікавий продукт під назвою гаманець. Тобто ми нібито вже скачуємо гаманець, вже інтегрований в самий Telegram, і за рахунок цього ми там робимо різні там свапи, відповідно, свапаємо там Solana, різні там мережі і таке інше. Тобто максимально вже взаємодія з криптовалютою. Якщо порівняти там з іншими іграми, то, наприклад, там самим Hamster Kombat, там взагалі там про криптовалюту взагалі і навіть мова не йшла. А тут все-таки максимально взаємодія з криптовалютою, але я відніс його на п'яте місце по тій причині, що від розрабів ніякої інформації нема стосовно дропа, стосовно лістинга, стосовно там токеноміки, коли там вони будуть видаватися, скільки там видаляться суплая на користувачів. Тому раніше я думав, що це топ-1, але зараз скажу, що це починається, ну, з кінця. Тобто п'яте місце — це HOT Wallet. Тому що, товариство, посилання на гру також буде під цим відео. Так, на четвертому місці я віднесу гру під назвою, ну, нема сенсу вже говорити зараз про X-Imperia, тому що вона вже 24-го лістинг, відповідно, вже зараз закінчився майнінг, відповідно, побачимо, скільки ми, точніше я на цьому зароблю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви грали в гру X-Imperia, відповідно. Так, ну що, поїхали на четверте місце. На четверте місце я відношу 100% гру під назвою COUB. Чому? Що це за гра? Це дійсно цікава гра, якщо вона інтегрується в самий Telegram, тобто, знаєте, це такий сервіс, який ще, напевно, ну, не знаю, може, років 10 назад вже існував, тому що, пам'ятаєте, соціальну мережу ВК, там були такі відоси, і збоку там написано було Куб. От так само зараз вони інтегрували, точніше, інтегруються в Telegram. Якщо це дана платформа, даний сервіс стане так, як так би мовити, в Telegram, як TikTok, а вони до цього прагнуть, то дуже перспективна гра, дійсності, посилання на гру буде під цим відео. Нам потрібно все на там заходити, отримувати їхній внутрішній токен під назвою Куб, дивитися відео, там нічого там складного нема, тобто ось тут, якщо вони зараз завантажать, тобто ми дивимося відео, там залишаємо там вподобайки, і нам це зараховується. Там завдання у нас які, наприклад, там 25 кубів у випадкові. Заходимо в випадкові, переглянули там 25 відео, відповідно, нам за це насипали там 10 куб.
Потім поставити лайк і таке інше. Тобто максимально проста гра, але якщо вони зроблять так, як вони говорять, тобто максимально буде інтегрований Telegram, то це дуже, дуже цікавий продукт, і цей продукт буде дуже цінуватися, і відповідно, якщо він буде користуватися, тобто ним будуть користуватися люди, то їхній токен буде дуже дорого коштувати. Тому я відніс поки що його на четверте місце. Так, на третьому місці в мене залишається гра під назвою CLAYTON. Чому CLAYTON? Ну, сама навіть, по-перше, гра на блокчейні TON, сама навіть назва говорить CLAYTON. CLAYTON. Цікава така, знаєте, гра, нічого тут складного нема, також там потрібно заходити, фармимо токени їхні під назвою CLAYTON. Вже нібито вони сказали, що в листопаді буде airdrop. Пост, ось погляньте, тут написано: токен спільноти Клейтона буде з'являтися в листопаді спеціально для вас. Тому що, товариство, максимально проста гра, нічого там складного нема, підключає там GNS, потрібно там придбати OG Pass, ніби там чи 5 чи 6 доларів коштує на блокчейні TON. Вже навіть сам нібито Павло Дуров згадував про цю гру, відповідно, я вже просто не пам'ятаю, граю вже порядка 3-4 місяців цю гру. Мало про неї хтось там розповідає, але Twitter активний, Telegram активний, тобто в Телеграмі, погляньте, 6 мільйонів підписників, відповідно, перегляди є. Перегляди є, тобто, знаєте, це не накручений якийсь проект. Відповідно, зараз у них є колаба з NotPixel, а NotPixel, як я гадаю, не буде якісь, знаєте, робити колаби з якимось таким ноунеймом або неперспективним проектом, тому обов'язково зверніть увагу на гру CLAYTON. Тобто у нас там видається білетики, можемо там грати примітивну гру 1024, потім, ну, дійсно це цікаво, цікаво, нічого тут складного нема, тому я відніс його на третє місце. Так, на другому місці в мене є дуже така цікава гра, яка вже насипала трішки, це BLUM. Не буду говорити про BLUM, тому що, в принципі, вже ті люди, які на мене підписані, там дивляться відео, розуміють, що це, так би мовити, створиться продукт, гібридна біржа в самому Телеграмі. Наскільки це воно буде актуально, коли вони зроблять, чи не буде це актуально, це вже інше питання, розумієте? Спочатку так всі говорили, і хайп був, потім хайп трішки зник, і зараз вони трішки, знаєте, оновили, так би мовити, свої погляди і застосували мемепад, де я вже наловив 16 тисяч докс, тобто вже це оцінюється в 11 доларів. На жаль, поки що вивести це не можу, але врешті-решт, на жаль, ці мемепади не для всіх актуальні, відповідно, там якийсь рандом відбувається. Тому все-таки, я гадаю, вже навіть зараз BLUM роздав по такій сумі, відповідно, звичайно, не всі там користувачі, там нібито 100 тисяч щасливчиків, я чомусь попав в цю категорію, круто, все класно. Тому ставлю на друге місце BLUM, можливо, в дійсності буде цікавий продукт, а там буде видно, тому що спочатку був хайп, потім він стих, потім зараз цей мемепад знову трішки привернув до себе увагу, і вони говорять, що далі також будуть різні оці мемепади, відповідно, тобто ми тут можемо збирати ту чи іншу криптовалюту реально, тобто тоді, бачите, докса випало 16 тисяч, ну, це оцінюється там 12 доларів. Якщо такі мемепади будуть якомога частіше, то, в принципі, навіть перед дропчиком, перед лістингом можна вже так немало зафармити. Але все рівно це буде суцільний рандом, тобто не кожному там повезе, і врешті-решт Побачимо, що сьогодні. Ну що, переходимо на перше місце. На перше місце я ставлю гру під назвою NOT PIXEL. Чому для мене це гра номер один? Тому що є вже історія, розумієте, є вже результат під назвою Notcoin, відповідно. Цей проект просто це батя, це біткоін у світі ігор, і самі ви це розумієте. Я, на жаль, на Notcoin не заробив, чомусь мене там побрили. Зараз вийшла нова гра під назвою NOT PIXEL від розрабів Notcoin, відповідно. Тому ми максимально всі спрямовуємо свою енергію, увагу на дану гру. Просто тут грати потрібно замальовувати пікселі, відповідно, і фармити їхній токен під назвою PX. Тобто заходив, заклеймив, тобто запрошуємо друзів. Тому, як на даний момент, це дійсності перспективна гра. Вони сказали, що вже в листопаді буде дропчик. Швиденько зайшли, буквально ще скільки там, ну, звичайно, ми повинні розуміти, чи на початку, чи в середині, чи в кінці листопада, це теж поняття таке розтягуюче. Але, врешті-решт, як на мою думку, це дійсності зараз найперспективніша гра. У них вже 23 мільйони користувачів, ну, в каналі 23 мільйони користувачів, уявіть собі. І ця гра десь, ну, скільки вона десь актуальна? Ну, можливо, тижнів 3-4, тобто за цей проміжок часу вже в них така аудиторія. Ну, люди розуміють, що є от успішний проект під назвою Notcoin, відповідно, і тут зараз ті самі розраби, відповідно, ну так говорять, не знаю, як наскільки це правда чи ні. Тому, звичайно, ми звертаємо увагу там, де дійсності є результат. Тому що, якщо опираючись, наприклад, от є розраби Hamster Kombat, то я там заробив 15 доларів, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки ви заробили на Hamster Kombat. Уявіть собі, є от Hamster Kombat, і тут вони говорять, ми викатили нову гру. І всі такі, ну, викатили, і що далі? Тому що розуміють, що люди, там, які грали по 4, 5, 6 місяців, заробили там 10 нещасних доларів, вони не будуть приймати участь в їхньому новому проєкті. А тут, звичайно, є історія, є успіх, є результат, пов'язаний з Notcoin, відповідно. Тому зараз є NotPixel, будемо грати, максимально прокачуватись, нічого тут складного нема, про це також знімав відео, відповідно, заходимо там, малюємо і так само фармимо їхні токени PX. Тому що, товариство, така маленька моя підбірка перспективних ігор. Тут також ще в мене що є. Ну, Cats вже вийшов. OKX Racer також грає, ну я тут не скажу, що там перспективу в цьому бачу від слова зовсім. Hamster Kombat вже не так активно граю. Binance, Moonbix не сильно граю, нічого не можу сказати, тому що не вивчав повністю. Ну і інші ігри, там Banana, ну не дуже там, ну, перспективно, тому виділив все, знаєте, структуровано, в дійсності, в що я кожен день заходжу граю, топ-5, топ-п'ятірочку вам висвітлив. Тому обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви згодні з моєю підбіркою. Можливо, щось я пропустив. Ще забувся за MemeFi. Ну, MemeFi я не грав, чесно кажучи, знаю, що 30 жовтня буде вже лістинг. Побачу, скільки там ті чи інші люди зароблять, тому що я все-таки не змістив увагу на цей проект, тому побачимо, чи правильно зробив, чи неправильно, можливо, помилився, можливо, ні. Тому що це, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви грали в MemeFi, напишіть, будь ласка, свою добірку, топ-5, топ-3, що ви вибираєте на перше місце, на друге, на третє місце. Мені дуже цікава ваша думка.